Вітаю вас на своєму каналі. Підходить кінець зими 25-го року, майже кінець лютого, і я вирішила зробити такий огляд свого підвіконня зимового. Ось тут поряд у мене стелаж і підвіконня. Ці бегонії у мене ростуть на цьому підвіконні. Я вже якось робила огляд цього підвіконня, тому що воно таке саме вдале. На літо я його протіняю жалюзями, тому що тут дуже палке сонце. А зараз, от навіть коли сонечко з'являється, я поки ще не притіняла, іначе поки вони непогано себе почувають, поки не помічала, щоб листочки підгорали. До того ж, ввечері все ж таки у мене тут на стелажі підсвічування, і сюди падає освітлення. Ну і мої бігонічки досить так непогано себе почувають. Якщо ви завітали до мене на канал, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. Ну, ось почну знизу. Тут ДС Джоконда в мене стоїть. Вона теж навіть хочеться її взяти, бо якось так не можна й показати її гарненько. Ну, такий досить гарний кущик. Кущиться, вона невелика росте. Такі, бачите, досить і серебристо, але темні листочки. Ну, вона якось не розростається. Вона в мене досить давно, але не розростається. І такий компактний і досить непоганий кущик. Так, поряд у мене тут стоїть маленький, бачите, великі кущі вже тут не поміщаються. І я чередую трошки більше і менше. Ось тут уже під самий верх. Ну, тобто навіть така підставка досить немаленька, але бігоніям трохи тісно. Так, покажу, ось поряд в мене розростається, все ніяк не вирощу свого красунчика ДС Рождення огня. В такій плошечці вона, ну, ось тут листочки так уже от трошки розростається. Я надіюсь, на весну вже буде досить непоганий кущик. Це той кущик, який я загубила. Є відео, як я великий кущ залила, і він буквально за добу загинув. Хочу повихвалятися ось цією бігонієчкою. Дивіться, яке листя красиве. Це я його перевернула, ну, це листя було, звичайно, воно було повернуте до вікна, до світла, до освітлення.
Я його перевернула, щоб вам показати. Дивіться, який колір. Це Гі Блоді Мері. Якось мені дуже не вдавалось довго з нею подружитись, якось вона не дуже в мене гарно росла. І ці листочки, які старіють, ну такі собі, ось бачите, не дуже красиві. А це ось нарешті я якось знайшла до неї підхід, пересадила в таку плошечку, вона почала пускати ці молоді листочки. Дивіться, це ще раз повторюсь, на вікні, без освітлення. Тобто при природному освітленні, тому що вони ці листки повернуті туди. Це зараз я їх сюди повернула, а то вони аж до вікна туди. Бачите, ось ці довгі аж туди до вікна. І їм освітлення хватає для ось такого красивого забарвлення. Тобто можна виростити таку красуню без підсвічування на вікні. Колір, ну, дуже красивий. Гі Блоді Мері. Дивіться. Неймовірно красиве таке яскраве бордове листя з такою серединкою, облямівкою темно-коричневою. Красунечка, красунечка. Так, поряд в мене також сюди поставила це Дена. Ну, чомусь вона така якась не дуже у мене красива росте. Тут просто вона мало місця займає, також її перевернула сюди. Ці листочки були повернуті туди далі до вікна. Звичайно, просто повернула, щоб їх показати. Також хочу показати ось ДС Сідой Граф. Ну, це одна з бігоній. Я поступово трошки деякі бігонії убираю себе з колекції. Вже в мене їх менше, менше 70, звичайно, як було раніше, зараз набагато менше. І це одна з тих бегоній, з якою я розпрощаюсь. Ну, кущ гарний не росте. Ну, проростають листочки, таке цікаве забарвлення, таке своєобразне, звичайно, але великий красивий кущ не росте. В общем, мені вона не подобається. І ми з нею, ну, мабуть, на весну розпрощаємось. Ну і ось трошки вище ця красунечка. Я краще підпишу, щоб правильно вимовити. Тут англійська назва, дивіться, їй не потрібно квітнути, це одна квітка, до того ж вона така безпроблемна, вона дуже гарно кущиться. Я її восени розсаджувала, посадила від неї штук 5 чи 6 таких, ну, як діток, паростків з усіх боків. І ось вона за зиму прекрасно собі почувається на вікні під денним освітленням. І дивіться, як красиво росте, безпроблемно кущиться. Невелика, компактна, яскрава, ну, дуже гарна бігонієчка. Краса.
Так, ось тут поряд в мене гламурус. Ну, якось так теж він пропадав, дуже невеличкий він зараз росте. Невелика ця бегонія у мене. Ну, росте, дуже красивий такий листя, але чомусь такий досить великий кущик, ну, не вдається мені якось виростити. А взагалі колір листя дуже красивий. Схожа була ДС либідь у мене, лебідь. Ця вроді трошки простіша, трошки такі листочки кращі, але, ну, так, росте не дуже легко, зразу скажу. Так, ДС арбузик. ДС арбузик, обмолоджувала я його, старе листя, все обривала, до речі, по-моєму, пересаджувала. У відео є, що я його пересадила, це десь було в листопаді. Ну, і ось так вона себе досить непогано почуває, обростає молодими листочками. Ну, те, що відвернуте, ось трошки, да, піджовкнуть листочки, ну, то не страшно, то все обірвемо, адже скоро буде довший світловий день, і вона буде досить непогано себе почувати. Так, ну і ось ще одна красуня, яку я якось іще й не вихваляюсь. Це ДС Рожева пантера. Ростила, ростила я одну рожеву пантеру, вона у мене пропала. Ну, вирощую тепер ще одну. Вирощую дуже ніжні листочки, дуже ніжна. Так уже треба дивитися за поливом. Без гноту вони зараз у мене тут всі ростуть. Потрошку я їх поливаю. Ну, але вона, листочки в неї дуже ніжні, красиві. ДС Розова пантера. Красунечка. Так, і ось тут ДС Лунний світ. Також реабілітувала її, вона якось так некрасиво росла. Я її пересадила, там дві в мене з них вийшло. Хочу взяти краще, щоб так показати. Ну, ось така красива, дуже також красиві яскраві листочки. І якось вона таким получилась набитим красивим кущиком. Дивіться, з усіх сторін. Невеличка, компактна. Ну, росте досить непогано. І, ну, така досить красива. Мені подобається. Можливо, якось так не можу красиво зняти освітлення, але дуже красиві і яскраві листочки. І тут ще покажу в куточку у мене <laughs> моя монстера. Ось просте одним знову пагоном. Я його обрізала, показувала, вкоріняла. І знову один великий пагон, я його закручую, закручую, а вона одним таким великим пагінцем росте.
Ну і піднялась трошки вище, на самому верхівочці в мене НГ Франт. Ну, цей красавчик. Красавчик цей НГ Франт. Листя дуже багато, яскраве листя. Росте, кущиться. Мені потрібно його проривати. Я бачу, щоб нарощувалось молоденьке, тому що просто немає куди йому рости. Щас витягну, бо трошки тюль моя його закриває, затемняє. Ну, дуже багато листя, дуже яскраве, красиве листя. НГ Франт. Ну, якщо десь бачите, то я просто рекомендую. Дуже гарно, легко у вирощуванні. Так, ось тут зверху ще ростуть мої аглаонемки. Ліпстік Пінк. Ось така. Вона невеличка, компактна, давно росте. У мене діток уже там мені попускала. Ну, поки я їй тут місце знайшла, хоч не знаю чому, але все ж у неї листочки жовтіють. І ось аглаонемка Лемон також у мене тут. Така невеличка, акуратненька, ну, поки росте тут. Поки в них місце у мене тут. Так, ось тут поряд з такими листочками, равликами, це ескаргот. Ескаргот пересаджувала. Роса треба, мабуть, достати, бо не дуже гарно видно. Так, ось так, можливо, трошки краще. Дивіться, які красиві листочки, а в них такі ще, о, видно, як гарно рожевий пушок на листочках. Ось ці молоді листочки дуже мені подобаються. Дивіться, який рожевий красивий пушок на них. І такий неймовірно красивий равлик. Ну, ці листя великі, вже там великі трошки обламую, і на цих маленьких обмолодь іде. Я думаю, на весну ще краще почне обростати. Так, і ось тут з самого верху. Зараз я достану. Ну, ось достала і трошки віддалила камеру, бо на витягнуту руку навіть не можу показати. Це месона. Моя месона, моя красуня, така, як вона гарно розрослась. Оце коли б там у мене відео велика пересадка бігонії листопадовська, я скину посилання, мабуть, під цим відео. Я також показувала, як я її пересаджувала, як заглиблювала. Ну, дивіться, як вона густо, гарно, їй не було вже куди рости. Ну і зараз також я дивлюсь, що вона зиму. Правда, казали, що якщо бегоніям дати умови, то вони ростуть круглий рік, їм все одно зима – це весна.
Ну, красуня. Дивіться, як жабка, листочки такі неймовірно красивенні, пупирчаті, дуже подобаються. Також рекомендую, дуже проста, така в догляді, не капризна зовсім. Ну, ось такий зробила я огляд свого підвіконня. Думала об'єднати в одне і зробити огляд із стелажу. Але, мабуть, зроблю це ось так би швиденько покажу, що тут у мене росте, і все ж таки зніму інше відео про стелажик, тому що це, ну, також довго і хочеться роздивитись і показати. А довгі відео не дуже хочуть дивитися. Тому це буде наступне відео моє про стелажик, а зараз поки про підвіконня. Ну і ось там покажу ще на задньому плані стоять мої хавортії. Ось так вони там ближче до сонечка, до вікна. Ну так, чорніє, дуже вибачаюсь, тому що все тече. Зараз були морози, до речі, мабуть, на вулиці потепліло, бо дивно, що вікно не мокре. А так, звичайно, все тече, тече, тече з вікна. Ну, от там мої хавортії ростуть. Дякую, що завітали на мій канал, додивились мої відео до кінця. Рада зустрічі з тими, хто любить огляди наших таких маленьких зелених друзів, які нас радують своїми листочками, ну, іноді засмучують, але нічого, рослинки виростуть. До нових зустрічей, мирного неба!